Укрпошта сьогодні – це майже дванадцять з половиною тисяч поштових відділень по всій території України. З них близько десяти тисяч у сільській місцевості. Це понад дев'яносто одна тисяча працівників, з них понад тридцять вісім тисяч листоношів. Вони щороку здійснюють обробку та доставку майже трьохсот мільйонів поштових відправлень, дев'ятсот мільйонів посилок, від переказів і, відповідно, доставляють сто двадцять мільйонів пенсій. Безпосередня доставка пошти здійснюється до п'ятнадцяти мільйонів абонентських поштових скриньок. Розповсюдження за передплатою та в роздріб близько десяти тисяч найменувань періодичних видань. Місією Укрпошти є надання споживачам високоякісних послуг у сфері поштового зв'язку. Цінностями пошти є наші клієнти, є ви та інші е, громадяни України, які щодня користуються нашими послугами. Центр поштового зв'язку номер один Київської обласної дирекції цілком дотримується даної місії і має ті ж самі цінності. На даний момент Центр поштового зв'язку номер один – це е, великий механізм, який обслуговує сотні тисяч громадян. Саме в цьому році ми святкуємо день народження поштового тракту Біла Церква, Київ, Санкт-Петербург. триста десять років тому відбулося заснування указом Петра Першого відповідного тракту, який забезпечив одну з перших в, на території України доставок пошти.
Я радий бачити те, що в Україні, незважаючи на складності, живуть хороші, добрі люди, які, слава Богу, працюють на Укрпошті. Дійсно, завтра велике свято для кожного поштовика. Всесвітній день пошти. Можна довго говорити, що це за свято, як ми його святкуємо. Але найперше, для того, щоб говорити про щось, я хочу низько вам вклонитися, шановні колеги, шановні поштовики, шановні листоноші, шановні оператори, шановний весь колектив наших районних управлінь. Тому що без вас це не свято. Ви це є ті бджілки, які кожного дня, літом і зимою, осінню і весною, ви завжди в строю, ви завжди виконуєте свій обов'язок. Обов'язок бути в першу чергу людиною, а в другу чергу листоношею. Укрпошта в моєму обличчі ще раз вам засвідчує свою шану, повагу і надіється, і впевнено вас просить, щоб і надалі ви розвивали дійсно традиції Укрпошти, щоб ви не забували, що ми працюємо з людьми. Нагороджується Капуненко Людмила Оресівна, начальник відділення поштового зв'язку Біла Церква вісім, Центру поштового зв'язку номер один.
Шановний Іване Мироновичу, шановний Андрію Миколайовичу, шановні працівники Укрпошти, дозвольте, будь ласка, мені від імені міського голови, від себе особисто привітати всіх вас із вашим професійним святом, Всесвітнім днем пошти. І в цей день, нехай навіть без мікрофону, але повірте мені, від щирого серця, я хочу побажати всім вам міцного-міцного здоров'я, процвітання, добробуту і миру над головою, тому що це надзвичайно актуально на сьогодні. Крім цього, я хочу подякувати вам всім за ту титанічну роботу, яку ви проводите, за вашу працю, тому що дійсно правильно сказав Іван Миронович, що яка б не була погода, чи це сніг, чи це дощ, чи сонце, чи вітер, ви всі знаходитеся на своєму робочому місці. Якщо взяти з прикладу, то я знаю так, що у мене на батьківщині авторитет листоноші, він був на рівні з вчителем, з медиком, і з святим отцем і так далі. Тому ви повинні цим пишатися, ви повинні зрозуміти, що ви е, надаєте надзвичайно важливу соціальну послугу. Я б її назвав би так, ви є соціальними зв'язковими, тому що ви, окрім пенсій пенсіонерам, приносите ще дійсно хороші новини. Ви допомагаєте людям спілкуватися між собою. І ще одне, що як би не говорили, що Укрпошта – державне підприємство, а державне підприємство, воно чогось так складається, що чи комунальне, чи державне, воно повинно завжди бути десь позаду якихось приватних. То я вам бажаю, нехай конкуренти ваші не сплять, але я знаю, що ви дійсно своєю титанічною працею будете першими. Ви повинні працювати над цим. Ви повинні дорожити дійсно гордою назвою Державне підприємство Укрпошта. Бажаю вам всього, всього найкращого, процвітання, добробуту. Ви молодці, так тримати. І дозвольте мені від імені міського голови нагородити почесною грамотою виконавчого комітету Білоцерківської міської ради Степуру Андрія Миколайовича. Але, Андрій Миколайович, ви голову високо не несіть. Чому? Тому що без цього колективу, я думаю, почесної грамоти не було.
Конечно.
Тому що вашій особі, тому вашій особі ця почесна грамота, на цією почесною грамотою нагороджується весь ваш трудовий колектив. Свято вас!
Дякую вам. Дякую.
Ще? Крім цього, хочу що, що хочеться ще додати. Те, що ось ви прекрасно бачите, що колектив молодіє. Це надзвичайно приємно, що і в області з'явився новий керівник, молодий, перспективний. Я думаю, що зі своїми знаннями, своєю наполегливістю Так само, як і Білоцерківське відділення, так само, як е, всі відділення по району, я думаю, що наша область, вона займе чільне місце серед всіх областей України. Тому що, як не крутіть, не вертіть, ми центральна область. І Київська область повинна бути перша. Так що я всіх бажаю вам, Іване Мироновичу, вам.
Дякую.
Вітаю вас з призначенням, хоч трошки з запізненням ми з вами спілкувалися.
Дякую.
Так тримати.
Є е, досягнення такої мети, щоб кожен з українців написав листа е, іншій людині, іншому українцю, іншим громадянам, які, яким, можливо, не так легко живеться, як е, йому. Відповідно до цього листа, до цієї акції, ми провели попередньо збори у школах, серед колективів, і зазначені листи були написані. Ми, згідно з умовами конкурсу, відішлемо їх до відповідних областей, де вони будуть вручені іншим людям на розсуд листонож в інших областях. Ми їх зараз урочисто вкинемо в поштову скриньку. Ні, там щось заїдає.
Наш колектив Академії пенсіонерів «Журавка. Спадщина» прийшов також привітати вас із вашим професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, щастя, миру в ваших родинах і в нашій країні. А зараз прозвучить пісня українська народна «Стоїть козак на чорній кручі».
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі. Вона моєю живеться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живеться любов'ю, а я страждаю болями її.